Ну що ж, мої дорогі маги і ті, хто хоче ними стати, я представляю вам другу частину мого так званого гайду, або просто ж посібнику, як знищити все у королівстві Лордрану тільки інтелектом. Ніякі інші характеристики нам ні до чого, холодний розум і посох в руці здолають будь-кого, хоч скелетного лорда, хоч адепта Ізаліту, хоч саме уособлення пітьми у найтемніших закуточках ді ел сі. Тож перейдімо детальніше до правил, і я нагадаю, що окрім заборони на левелап здоров'я, спритності, сили, витривалості і іншої хрені, гру я проходитиму чисто кастами, у крайньому випадку стукну разок-два посохом. Попри таку суворість, я все ж дозволю собі деякі скіпи, але не дюп душ і предметів. І звичайно ж, всі боси, і навіть Присила, але про це згодом. Минулого разу нам вдалося подзвонити у обидва колоколи після Квілех, тим самим відчинивши фортецю Сена, пекло для новачків і найзвичайнісіньку локацію для нас. Однак просто проспідранити тут не вийде, вся справа у Логані. Це по факту кор, база другої частини, наш основний вчитель наймогутніших заклинань у грі. Спочатку його треба звільнити, тож, прийшовши до важеля із каменем, поверніть його вниз протилежний від дірки в небуття бік та пробийте стіну. Спустившись на місце пролому, проходимо до клітки і ось він, Логан, Великий Капелюх. Слухаємо всі репліки і спереду бажано забрати велику душу.
Відійду трохи від теми. Що ж це за заклинання такі, що нам, в такій грі як Dark Souls, знадобилось проходити якісь квести, звільняти і навіть говорити з ен пі сі? Все просто вкладається в два слова – спис і згустки, найсильніші спели світлої магії. Правда, спочатку нам будуть доступні лише початкові версії, але навіть вони краще за наш поточний арсенал. Але ціни... У світі інфляція, і цей торгаш теж слідує сучасним тенденціям, виставивши заклинання за двадцять і сорок тисяч душ. Тобто все, як і минулого разу, впирається в душі. Окей, погнали їх заробляти. Проходимо далі по фортеці, знизу є багаття. Тут треба перестрибнути і, спустившися, забрати ключ у хитрого ящера. Залізний голем являє собою манекен для биття, шмат тупого заліза. сорок тисяч плюс його душа, але почекайте, йти тринькати душі на інтелект в Анал... Ой, Анор Лондо нам з такими стрілами категорично не можна. Тож у кімнаті з двома клітками використовуємо одну із них. Потім через Андре і церкву нежиті повертаємось до храму вогню, і тут повинен з'явитися Логан. Обов'язково беремо в нього спис, і я ще попродавав сміття та купив згустки. Але якщо ви думаєте, що в цього чолов'яги є шанс на чомусь зекономити, не купивши спел, забудьте і викиньте з голови цю думку. Купляти рано чи пізно доведеться все. Безумно, Безумно, чи не так? Так? Але anyway, з новими спелами вже можна рухатись далі. Тут, в принципі, нічого нового. Пробігаємо карнизи, скоротка, два лучники, багаття. На винтових сходах можна перестрибнути через поручні в цьому місці, щоб не займати багато часу на ранбек до двох братів-акробатів. Один літає по всій арені, інший здає стрибки у висоту. Але загальна стратегія така, хоча стоп, забийте просто. Ви бачите, що робить спис? Е, ти куди? Оце damage. Найголовніше це просто бити одного із них. Правда, розраховувати таймінг, коли скастувати все ж доведеться, бо кількість спелів нас обмежена. Ова, оце в тебе сундучина, леді. Але нехай. Чаша і п'ятдесят тисяч в нас в кишені. Тут вирішуйте самі, йти до Логана чи ні, але я зайшов і прокачав бордовий сет із мерехтливим титанітом. Окрім нього, можете ще придивитися до сету Діви і іншого лахміття і вирішувати, який прокачувати. Я брав до уваги тільки легкі комплекти, бо хотів залишити собі довгі і швидкі перекати.
У храмі вогню за допомогою змія ставимо чашу, і може здатися, що в нас купа варіантів, куди піти. Але насправді дорога тут тільки одна – в оселю кристального дракону, архіви герцога Сіта. Шлях туди починається з найпершого багаття Анор Лондо. Смажені кабанчики, заберемо підвіску з голему перед входом. Тут просто проходимо локацію і лутаємо все, вмираємо від господаря бібліотеки, опиняємось в тюрмі. Опа, а ти що тут забув? Ах так, забув сказати, не тільки ми поперлися в архіви, і на відміну від нас, Логан тут тільки в пошуках нових знань. Нам потрібно його звільнити знову. Але спочатку вийдемо самі. Поруч із грамофоном ключ. Вихід на горі. Якщо хочете, можете спуститися тут по дошках і позабирати душі, і що головніше, кільце на ще плюс один слот до заклинань. В архівах ключ від клітки Логана лежить в скрині знизу від драбини і відповідно скоротки. Не забудьте душу в кінці клітки. Звільнивши, повертаємось назад, тепаємось на багаття поруч із скороткою. Логан сидітиме поруч, де лежав ключ, з обновленим асортиментом. Скільки? Ти тупий торгаш, спекулянт вонючий, та скільки мені можна батрачити ради цих спелів, господи. Так, треба душі, схоже, що в найбільшій кількості у цьому рані. Ціль у нас досить чітка – купити всі спели у Логана, вичистити його асортимент, вилизати навіть найдрібніші стріли. Тобто десь відсотків двадцять гри ми будемо проходити не для самого проходження, а просто на заробітках. Я почав з найгарнішого фембоя всього Лордрану, брата по ремеслу, темного сонця Гвіндоліну. Бій може ускладнити його шкода, але відплатимо його ж монетою. Одним менше. Після цього було вирішено повернутися і долутати Анор Лондо. Забираємо монетки з міміків, щоб продати змію, і по-свинськи вбиваємо чорта, а то він в інших проходженнях заїб. Бажано заберіть броню Хавела, хоч якісь натяки на натуральність нашого білду з'являться. Гори бомжів в архівах і срібні лицарі все ж принесли мені різницю в кеші, яку ми радо зливаємо Логану, а дріб'язок інвестуємо в мерехтливий титаніт для апгрейду броні і не тільки. За нього вже просять десять тисяч душ на міжнародній лордранській біржі. Потенціал росту валюти надзвичайний. Записуйтесь на мої курси економіки в темних душах. А. Ой. Хм. Походу, мої курси занадто ефективно подіяли на Логана, і він заради душ продав всі свої спели, які можна вважати найкращими в грі. Чи ні?
Пора тепер змінити і каталізатор. Кристалічний, надзвичайно потужний, жре, правда, як скажений. Але С в частині інтелекту каже сама за себе. Чиста міць. Однак я повинен заплатити велику ціну. Надто велику, аби залишитись людиною. Для цього спочатку потрібно перемогти Сіта. Перед ним у печерці є два жуки з титанітом. У боса, звичайно, є якісь там магічні резисти, але тут навіть нічого описувати не треба. Душі всі в інтелект, говоримо із зійшовшим з розуму Логаном, та треба знову пройти всі архіви та прийти на першу бос-арену з драконом. Тут нас чекатиме він, наш вчитель, якого ми переросли і повинні знищити. Насправді кристалічний посох можна було б отримати простішим шляхом, просто вбивши Логана ще навіть в клітці. Але я вас обманув. Наша справжня міць, принаймні на більшості босах, буде розкриватися на іншому посохі, персональній паличці самого Логана. І саме для неї ми й бігали, збирали для нього душі, і на відміну від кристалічного посоху, при майже такій самій силі касту, посох Логана не зменшує кількість заклинань в два рази. А погодьтеся, з обмеженими слотами це важливо. Сам ж посох буде лежати після смерті Логана у архівах знизу. Щодо дихання дракону, то це хоч і потужна і унікальна магія, але кастується надзвичайно довго, тож я нею не користувався.
I think it's time we blow this scene. Get everybody in the stuff together. Okay, three, two, one, let's jam.
Тепер детальніше зупинимось на всіх інших, що залишилися. Я відразу вирішив піти до найскладніших босів ді ел сі. У Сторожа Святилища та навіть у Арторіуса не було жодних шансів. Головне, збивайте останньому його заряд у формі безодні. Після цього на нас очікує чи не найскладніша локація із купою швидких мобів, які мене ще й ваншотають. Попри деякі справи тут, я хотів зустрітися з батьком бездни, тому в силу вступає скіп Олачіля. Вам потрібно мати завантаженість між двадцять п'ять і тридцять відсотків, але наш герой не може зробити чотири перекати підряд. Не вистачало стаміни. Я пожертвував кільце підтримки і захисту, і спокійно сходимо з підлоги і в останній момент починаємо ролити. Вуаля! Ми цілі неушкоджені, активуємо ліфт скоротку. Безодні забираємо шар пітьми, ака дробаш. Найсильніший спел у грі, якщо стріляти впритул, ваншотає все живе. З ним я й пішов на батя Ману з чорну магію Мувва. З ним були найбільші труднощі. Бачите, в нього шалені резисти до магії і шість тисяч шістсот шістдесят шість хп. Погірше демонів він буде. Натомість у мене було чотири списа по сімсот вісімдесят і шість дробашів по п'ятсот шістдесят демеджу. В цілому менше. Зрозумівши це, я викинув кільце підтримки і залишився скляним перед лицем жаху. Але тепер на мені було плюс двадцять відсотків магічної шкоди, і Манус, довго опираючись, зрештою пав. Найголовніше тут це не стояти біля нього прям зовсім близько, при тому не просто бажано, а обов'язково цілити всіма сферами з дробаша. Його душу я обміняв на переслідувачів пташки. Спел хоч і хороший, але займає два слоти, тож тут він відпадає. Краще взяти посох для мізерної добавки до темних чар. В Олочілі лежить ключ від башти Гоха у Міміці, який потрібен для битви з Каламітом. Бос не надто складний, але проблем доставив своїм дамагом і резистами до магії. Найкраще його бити списами, не дробовиком і коли він видихає полум'я по дузі.
І якщо з босами D L C були якісь проблеми, то в основній грі Пінвіл ваншотнувся, Ніто хоч і докучав скелетами, але проходився сильною бронею з балансом, так само як і ложа Хаоса зі всіма Візаліті і чотири короля. Як не дивно, на них всіх дробаш не надто оптимальне рішення через необхідність стояти поблизу. Для двох останніх я вирішив це змінити і увійти в фінальну форму, взявши кільце червоного каменю. Корона сутінків двадцять відсотків на сорок відсотків від внутрішньої сили, на двадцять і на п'ятдесят відсотків від кілець та вісімдесят два інтелекту з дробашом прямо в обличчя. Саме так я й прийшов в Аріандель, у нас є тільки один шанс, бо інакше її не зловити. А, упс, ну, вже можна йти. Захопіть тільки комплект жовтошкірого, вбивши перед цим фантома на локації. Шапку можна виміняти в пташки на кільце підтримки, якщо треба. І ось він, володар попелу чи просто божевільний старий. На той момент це не мало значення. Найголовніше було просто знищити його, розчавити, інтелектуально принизити. Для максимальної потрібно було, щоб внутрішня сила співпала з бафом від червоного кільця. Я активовував піромантію ще на сходах і без демеджу доходив до боса. І до речі, навчіться його парирувати, плюс стиль і вікно для ваншоту. І ось так всі боси впали перед лише одним малесеньким піромантом, який в свою чергу хотів стати надто розумним. Дякую всім за підтримку, перегляди, лайки і коментарі.